Чи помічали ви, друзі, що дітки, які регулярно відвідують якусь спортивну секцію, вони відрізняються від своїх однолітків? По-перше, вони мають міцніше здоров'я, більш дисципліновані та загалом енергійні. Отже, з якого віку та куди взагалі варто віддавати своїх дітей? Чи варто батькам хвилюватися про травми під час занять спорту та про інші а, різні особливості гімнастики для діток, поговоримо прямо зараз з експерткою. З нами сьогодні Наталя Тята, тренерка з гімнастики та стретчингу. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо вас у нашій студії.
Як ваш ранок?
Дякуємо, що завітали.
Як ви доїхали до нас?
<laughs> Гарно доїхала і швидко.
Гарно доїхали.
Це найголовніше, так.
Це добре. Це, це дивно чути для Києва, тому що затори. Ось, але дуже раді, що ви з нами в студії.
Так.
Угу.
Ну що ж, поговоримо про різні так, спортивні секції. До речі, до речі, два дні назад ми з дружиною пішли в торговий центр і з дитинкою, вона, ну, їй тільки дев'ять місяців, але там в торговому центрі була виставка якоїсь секції по боротьбі.
Так.
Ну, там, знаєте, ну, прям е, цей е, мат такий великий, батьки знімають.
Ясно. Угу.
Ну, це якби десь реклама, напевно, була сказана.
Угу.
Але коли я побачив, як дітки там п'яти-семи років крутять сальто, щось там борються, все це роблять, там на шпагати стоїть.
Малесенькі такі.
Я кажу дружині, все, піде точно на якийсь спортивний гурток. Я настільки захопився, дружина каже, ми маємо йти купувати.
Клас.
Я кажу, почекай, дай постою.
Угу.
Тобто, от наскільки класно, як дітки от вже з дитинства в якихось спортивних таких фізичних секціях.
Угу. Угу.
Чи, да, давай.
Так, хочеться загалом спитати, ось перш ніж ми про гімнастику поговоримо, а як взагалі батькам обрати для своєї дитинки ту секцію, яка їй підійде, саме спортивну?
Е, Ну, я гадаю, батькам треба придивитися до своєї дитини, побачити, що її цікавить, куди її тягне, які в неї є здібності, тому що е, ці спортивні здібності, вони з'являються вже з маличку, можна побачити.
Мгм.
А, чи дитинка дуже сильна, от ось вона чіпляється, може підтягнутися, може л- хоче лазити, а, чи в неї дуже гарна гнучкість.
Мгм.
Ось, нагнувся, перевернувся, дуже гарна
Мгм. Так,
Ні, у нас всі
гнучкість.
є
<laughs>
лікарі. І батьки такі, ні, у нас в сім'ї всі лікарі, і ти будеш лікарем. <laughs>
стоматологи.
Так, тобто дивитися...
Прислухатися, да, прислухатися, придивлятися до своїх дітей.
Так.
Ну і гімнастика — королева спорту.
Мгм.
Е, почніть з гімнастики. Чому? Е, тому що можна потім піти у будь-який спорт. Гімнастика – це основа всього.
Мгм.
База.
Хочете, так, так, це база. Хочете у фігурне катання потім, хочете у, не знаю, с- спортивні єдиноборства. Тому що гімнастика – це основа. <laughs>
Мгм. Чудово.
Я, я пам'ятаю, коли е, моя племінниця, е, мій брат з дружиною е, казали, ну, своїй донечці, ідемо, ну, давай на гімнастику. Але спочатку вони її повели, Ну, на якесь там перше заняття їй не сподобалось. Е, їй не сподобалось. Потім, е, ну, я точно не пам'ятаю історію, потім вона якось попросила батьків, а, а можете ще раз мене завести, я хочу просто подивитись. Вона пішла, подивилася, і через деякий час каже, я хочу на гімнастику. І пішла на гімнастику.
Угу.
І так дійсно, ну,
Передумала.
Передумала.
і сама дитина приглядалася, і батьки так, ну, давали їй вибір, і це дійсно цікаво.
Угу. Угу.
Чи є різниця в тому, як гімнастика впливає на фізичний розвиток дітей різного віку?
А, так, є деякі особливості. Наприклад, маленькі дітки дошкільного віку три-п'ять років – це заняття більш в ігровій формі. І тут діткам треба дати основу, щоб вони почали розвивати свою силу, гнучкість. Гнучкість – це дуже класно розвивається саме у цьому віці. Якщо ми кажемо про шкільний молодший вік, це вже шість-дев'ять років, тобто у діток вже більш сформована нервова система. І їм можна давати серйозніші якісь завдання, вивчати щось серйозніше, вони вже більш налаштовані. Якщо ми, скажімо, про десять-дванадцять років, да, і підлітковий вік, тут дітки більш сформовані, вони вже трошки розуміють своє тіло, вони ним вміють управляти, скажімо, да?
Так, так, так.
І тут головне вже підтримувати і розвивати усі фізичні якості. Гімнастика в цьому допоможе.
Угу.
Клас.
Існує думка, що гімнастикою краще займатися з самого-самого маличку. Якщо ти вже перейшов там цей вік, там п'яти, шести, семи років, то далі вже ну пізно. Ну навіщо вже віддавати свою дитину саме на гімнастику? Що ви скажете з цього приводу, з якого віку краще взагалі починати і чи буває запізно для гімнастики?
Ну, знаєте, я взагалі притримуюсь такої думки, гімнастикою можна почати займатися з любого віку.
Угу.
На моїй практиці були люди двадцять п'ять плюс, сорок п'ять плюс, так, да, стрибали сальто.
Вау!
Але, скажімо, оптимальний вік, да, щоб закласти цю базу, ґрунт, це три-п'ять років, щоб вкласти, вкласти усе
Угу. Три рочки.
Все.
найкраще.
Я вже хочу, щоб в мене дитина до трьох років на борді каталася <laughs> і на лижах.
Клас.
Тому гімнастика тут в допомогу.
<laughs> Я впевнена, я впевнена, що так і буде.
А, скажіть, будь ласка, от часто, знаєте, коли говорять про спортивні різні секції, батьків тригерить питання, а це ж травми, це ж можуть бути якісь нещасні випадки, нехай дитина там краще сформується і, і так далі. От що ми можемо сказати батькам на це запитання? Наскільки це травмовано може бути? Ну і в цілому, це нормально, що діти падають. Як, як бути нам?
Я розумію, що батьки переймаються, тому що взагалі заняття спортом, гімнастика, вони повинні приносити позитивні емоції, а не травми. Взагалі буває всяке, але е, головний фактор – це е, обрати правильно тренера, грамотного тренера, котрий розуміє послідовність виконання вправ, знає методику.
Розуміє вік дитини, що їй можна дати, що не можна дати. Тобто кваліфікація тренера тут грає дуже важливу роль. А вже ж це здоровий спосіб життя, спати, гарно їсти, щоб отримувати усі необхідні вітаміни і мінерали. І це сприяє здоровому розвитку дитини, і це мінімізує ризик травми на тренуванні.
Угу.
А, а як бути, ну, але ж травм, як то кажуть, не уникнути, да? Яка не спотикається той, хто лежить на дивані. Тобто, ну, але ж це ж, ну, я не говорю про те, що хай будуть травми.
Ну так. Що обов'язково не можна.
Ну, але ж, але як нам ставитися до того, що, ну, травма це, ну, це процес, воно є таке. Ну, дитина, ну, не на гімнастиці вдома може впасти. Як мати правильне ставлення до травм? От ви якось мотивуєте от, взагалі діток, коли щось сталося, щоб якось батьків в цьому, ну, не знаю, щоб вони були якось розположені, що це нормально. Ну, тому що я вважаю, моя особиста думка, нехай краще дитина десь впаде, коліно поб'є, ніж вона буде сидіти в телефоні і не падати. Розумієте? Ну, я, я за такий десь метод. <laughs>
Розумію і навіть розділяю вашу думку. Я маю на увазі в плані серйозні якісь травми. Да? Тут обладнання, кваліфікований тренер.
Так, так. Хай Бог береже.
А якщо ми кажемо про щось таке незначне, то це дуже класний психологічний момент пройти через, через це, да? Знати, що я можу впасти, а я можу піднятися і робити далі вправу. Це теж класний такий момент адаптації дитини навіть до життя.
Угу.
Дякую.
Е, Ну, це правда. От ви сказали про те, що потрібно там правильно харчуватися, гарно спати, це запорука успіху і травм буде менше, так? Я просто пригадала Ярославу Магучих, яка під час Олімпійських ігор, вона е, в період, коли було очікування, вона просто брала свій спальник і е, відновлювалася. Вона просто лежала або там трішечки дрімала для того, щоб е, м'язи були, залишалися в тонусі, розігріті. Ось. І це дуже такий класний, класний приклад того, як спосіб життя впливає взагалі на успіхи у спорті. Якщо ми говоримо про е, хвороби, про те, як пов'язане саме заняття спортом в діток, там е, та сама гімнастика і захворювання, чи є тут зв'язок між цим і чи правда, що дітки, які займаються спортом, вони хворіють набагато менше і у них імунітет кращий?
Так, я вважаю, що заняття спортом, ну і, зокрема, гімнастикою, вони е, допомагають покращити імунітет. Е, чому? Тому що фізичні вправи, вони впливають на розвиток серцево-судинної системи нашої. Вони тренують наш головний м'яз – це серце. Е, також вони допомагають нашому кровообігу і циркулюванні лімфи. Е, допомага... Активні дітки, вони дуже класно сплять, крепко сплять.
Угу.
І це теж допомагає підтримувати здоровий імунітет.
Ну так.
Тобто ці наші фізичні вправи, вони направлені на те, щоб дітки стали здоровішими.
Угу.
Класно.
Чудово.
Тому потрібно, друзі, укріпляти імунітет, займатися спортом, не лише, можливо, ранковою руханкою, але, можливо, щось більше додати до своїх сімейних занять. Ну, а тим паче, коли ми говоримо про діток, це гарні є гуртки. Як гімнастика допомагає діткам з формуванням дисципліни та самоорганізації? Чи є різниця? Тому що ви сказали, да, і, ну, ти в приступі казали те, що діти, які десь займаються спортом, вони відрізняються чимось в своїх однолітках.
Більш дисципліновані.
В чому різниця манер чи ще чогось?
Ем, я вважаю, що спорт і гімнастика – це класний спосіб самоорганізуватися і притримуватися дисципліни. Тому що на тренуванні, ось у нас у студії, наприклад, є спеціальна методика, да, є е, щоденнички, е, дітки повинні знати. Вони беруть щоденнички, вони беруть водичку і заходять у залу, вони знають порядок тренування. Тобто це вже привчає дитину до якоїсь самоорганізації.
Відповідальність.
Угу.
А що мені треба взяти на тренування? А що мені, мені треба не забути?
Угу.
Да? А, ось. І навіть маленькі дітки, вони вже знають, вони біжуть зі щоденничками, кажуть, я взяла, я взяла, <laughs> я взяла, ось. А, це дуже класно, тому що дітей м, привчає гімнастика до послідовності.
Угу.
Я повинен зосередитися, я повинен зробити вправу.
Угу.
Зосередження, да, на якомусь, е, на виконанні вправи. Це дуже важливо не тільки у спорті, а й для життя.
Угу. Угу.
Скажіть, а у вас є якісь такі от порядки, правила?
Це правда.
Адже ж, ну, мені цікаво, коли дитина йде на гімнастику, там, ви кажете, робіть це заняття. Ну, я пам'ятаю, е, ну, там, якусь вправу, тому що в школі, коли нам на фізкультурі казали, робіть вправи, да? Да ми так намагалися відкосити від цього, там, руки на ширині плечі, ти такий стоїш, там, там махаєш, оце все.
Хтось робить, хтось не робить. <laughs> Та-та-та-та-та.
Як ви з цим боретеся? Ви їх змушуєте, чи вони самі вже мотивовані, коли прийшли все чітко, класно робити, боротися? Не виходить там сальто? Ні, давай ще раз, ще раз.
Я думаю, що тут так грає роль мотивація і взаємодія тренер-дитина. Як ти знайшов з нею контакт? Тому що усі дітки різні, але всі вони радіють, коли в них щось виходить. І тут головне підтримати цей момент.
Вау!
У тебе вийшло, ти молодець, ти клас. І дітей це дуже мотивує робити далі.
Угу.
Це дуже класний такий для них поштовх.
Угу.
Ага, я можу, класно, я піду далі.
Ура! Я зробив сальто!
І це я зробив.
<laughs>
Да, вони такі щасливі, просто вибігають із залу, мама, мама, я зробив.
Угу, угу.
<laughs>
Клас!
А як буде краще, дитинку віддавати одразу на групові заняття чи індивідуальні? Чи нема такого, що там тільки індивідуальні є заняття? Як, як це працює, як краще що обрати для батьків?
Тут залежить від ваших цілей, от що ви собі намітили.
Наприклад, просто для загального розвитку ви хочете спробувати гімнастику, ви можете прийти на групові заняття і спробувати. Якщо у вас є конкретна ціль, от я хочу там навчитися сальто, я хочу навчитися сідати на шпагат, щось таке є конкретне, будь ласка, на індивідуальне
Мгм.
Приходить дитина.
заняття.
Яка твоя ціль, Михайлику? дві тисячі тридцять сьомий рік, Олімпійські ігри, Сполучені Штати, я, на, я, на, я стою з золотою медаллю.
Слухай, ну, ти знаєш, мені здається, що є таке, що батьки от, е, справді з самого початку мають саме таку мету.
Ну, а чому?
Е, дуже цікаво, а ось чи готуєте ви або а як відбувається ось цей процес підготовки до якихось змагань? Тому що, мені здається, гімнастика – це та сфера, де от без змагань ну ніяк. Для того, щоб дітки були ще більш мотивованими, потрібна якась малесенька проміжна ціль, якісь змагання для того, щоб показати якісь свої там вже вміння, навички. Як, чи відрізняється мотивація діток і їхнє захоплення саме ось спортом під час того, як вони просто тренуються і готуються до змагань?
Я думаю, що підготовка до змагань – це зразу рівень відповідальності, просто скак...
Стресу.
да, стресу скакнув до небес.
І дітей, і тренера. Угу.
Е, так, але це теж такий життєвий момент, їх вчить готуватися для, до чогось серйознішого. І дуже класно, вони ж працюють у команді, вони вчаться взаємодіяти один з одним, вони е, вчаться відповідальності. І це класний такий життєвий момент е, змагання.
Мені здається, там як ніколи ти десь вчишся приймати поразки.
Угу. І самодисципліна.
Тому що десь, коли таких моментів немає, ти думаєш, що весь світ навкруг тебе крутиться і все тобі. А не завжди там, да, зараз ти програв, зараз ти не найкращий, але ну, це також треба мати силу волі прийняти це, зрозуміти це. Мені здається, це дуже сильно, ну, взагалі, не те, що в дорослому житті, а якщо це в дитячому дитинка приймає різні обставини, це ж дуже сильно насправді.
Угу. Угу. Ох.
Тому що там буває, машинку забрали і вже там все рьов, а тут, ну, ну буває, ну, а що сталося?
Угу. Істерика. Угу. Угу.
Ну, ну побилася іграшка. Це ж також десь, ну, з цієї серії маю на увазі справлятися з емоційними, тому що нам часто, знаєте, в інтернеті є ролики, там десь дитинка плаче, що вона не виграла.
Так, і...
Тренер каже, ти все одно молодець, ти не побоявся, ти вийшов.
Угу, угу.
І
Ой, я ще бачила такий, такий ролик, просто мені так він подобається, про те, що хлопчик, він там на боротьбу чи ще кудись ішов, йому там рочків чотири-п'ять, він плаче, тренер питає, чому ти плачеш, ти змучився? Да. Ти хочеш до мами? Да. Ну давай, ти піди до мами, вона тебе там чекає в коридорі, і ти наберешся сили, мама тебе обійме, поцілує, і ти прийдеш, добре?
через дві хвилини спаринг, да?
Добре. <laughs> Приходить він через, через хвилиночку і все, вже не плаче. Вже. Настільки важлива взагалі роль тренера в цьому всьому процесі.
Наталя, що би ви побажали і діткам, можливо, які дивляться, і також батькам щодо заняття спортом в юний, маленький навіть вік?
Угу.
Я бажаю вам не боятися пробувати, займатися спортом. Це дуже важливо, е, особливо у наш час, е, зняти стрес, покращити свій емоційний стан і пор- покращити свої фізичні якості, бути гнучким, здоровим і сильним.
Угу.
Дуже вам дякую.
Чудово, дякуємо.
Дякуємо за приємну розмову. Дорогі глядачі, нагадую, що у нашій студії прекрасна гостя Наталія Тята, тренерка з гімнастики та стретчингу. Якщо вам щось відгукнулося з цієї теми, зацікавило, друзі, нагадую, що розмова з пані е, Наталією, вона зберігається на ютуб-каналі «Ранок надії». Також ви можете поширити своїм друзям, в кого є дітки, можливо, мріють стати професійними гімнастами. Тому долучайтесь і давайте розвиватися і в тій сфері.